Ще раз доброго ранку, діти. Продовжуємо з вами займатися. Дітки, відгадайте загадку. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я. Хто це? Хто це, дітки?
Медведь, да?
Ведмідь, вірно, молодці. Послухайте ще одну загадку. Як навколо об'їси, серединку не проси. Ми такі гостинці, тільки всерединці.
Что?
Що це, дітки?
Это бублик.
Громко.
Так, вірно, молодчинки, це бублики. Дітки, родина ведмедиків запросила нас на гостину. Але ведмедик Михайлик каже, що в усіх магазинах продаються бублики, якими родина ведмедиків любить пригощати своїх гостей.
Смотри, сколько.
Як діяти? Що ви можете запропонувати? Спочатку сходимо до крамниці з Михайликом, так? Діти, Михайлику, погляньте, скільки всього тут смачного. Назвіть, що продається у крамниці, які хлібобулочні вироби ви бачите? Назвіть їх, будь ласка. Що ви бачите?
Что это?
Що це?
Это калач.
Так, вірно, молодці, це калачі.
Калач.
Далі. Що це?
Говори громче.
Сосиски.
Так, вірно, пир- пиріжки.
Пирожки.
Добре, далі. Що це у нас?
М.
Делай синие палочки.
А это что?
А там у меня надо такие кулечки делать.
Що це?
Скажи.
Булочки, так? Далі, що ще ви бачите в крамниці? Що це?
Валики.
Я могу сказать, делать.
Палики, молодці. Що це у нас? Так? Що це у нас?
Ки.
Торт, так? А це у нас що, Семен?
Хлеб.
Так, молодець, хліб. Добре, багатий вибір у цьо- у цьому крамниці, проте бубликів немає. Бачите, немає бубликів. Діти, мама і тато Михайлика шукають бублики, ми їх зліпимо і накриємо на стіл.
Мгм.
Їм це, напевно, сподобається. Дітки, подивіться, ось такі бублики ми з вами зліпимо. Давайте з вами розглянемо наші бублики. Скажіть, будь ласка, якої форми бублики? Яку форму вони мають?
Куклы.
Ну, говори громко.
Куклы.
Молодець, круглої форми, добре. А якого кольору?
Цвет какой?
Якого кольору?
Вот. Вот это.
Ну и какой это цвет?
Желтого.
Так, молодець, жовтого кольору. Добре, дітки. Дітки, для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору, стека, тарілочка для бубликів, волога серветка. Дітки, але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте, будь ласка, свої ручки. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ось так зробіть, будь ласка, ручки у кулачки. Ось так. Добре, молодці. Щоб кухарями стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, стовпчики качаємо. Далі зігнемо у кільця. Ось і бублик, подивіться. Молодці, дітки. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Дітки, беремо з вами пластилін жовтого кольору і стеку. Ділимо пластилін на два шматочки, великий і маленький. Ось так. Так. Наліпимо великих і маленьких бубликів. Великих для мами і тата ведмедика, а маленьких для нас та для, для ведмежати. Так. Відкладаємо поки в сторону маленький шматочок пластиліну. Беремо з вами великий шматочок пластиліну і розминаємо в ручках. Ось так. Розминаємо в ручках пластилін. Молодці. Розминаємо його. Так. Потім ми з вами у долоньках ось так скочуємо паличку. Ось так. Робимо паличку. Так, ось ми з вами зробили ось таку паличку, так? І ось так необхідно зліпити її края. Ось так.
Ось у нас вийшов такий бублик. Це ми зробили з вами великий бублик. Так, далі. Беремо, дітки, з вами маленький шматочок пластиліну. Також його розминаємо в ручках. Розминаємо. І робимо також паличку. Ось так. Таку ковбаску робимо. Так, зробили ми з вами паличку таку. І її края отак зліплюємо. Ось так. І ось у нас вийшов ось такий маленький бубличок. Так, добре, молодці. Можемо з вами зробити ще декілька таких бубликів. Таким же чином. Беремо з вами пластилін жовтого кольору, ділимо його на два шматочки, великий і маленький, і робимо ще великі і маленькі бублики. Так. Виходить у вас, дітки? Встигаєте? Молодці, дуже старанно працюєте, у вас дуже все гарно виходить. Молодчинки. Так, робимо ще декілька бубликів з вами, великих і маленьких, щоб на всіх хватило, так? Так, молодці. Дуже старанно працюєте. Так. Ось ми з вами зробили бублики. Дітки, ось подивіться, зараз ми наші бублики поставимо в тарілочку. У мене вже є декілька бубликів в тарілочці. Зараз ми ще додамо ті, що ми щойно зліпили. Ось так.
Ось, подивіться. Подивіться, дітки, які гарні бублики зліпила я. Дітки, родина ведмедиків нам дуже вдячна. Їм дуже подобаються бублики, які ми зліпили. І так, малята, скажіть, будь ласка, яке чарівне слово потрібно сказати, коли сідаю, сідають до столу?
Приятного аппетита.
Так, молодець. Необхідно сказати смачного, так? А що треба відповісти, коли бажають смачного? Що треба відповісти?
Спасибо, да?
Спасибо.
Молодець. Дякую, треба відповісти. Добре, молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, дітки, вам сподобалось заняття?
Да.
Добре, мені дуже приємно, що вам сподобалось заняття.
Сеня, все сядь сюда.
Я дуже рада, що вам сподобалось заняття. Добре, дітки. Скажіть, будь ласка, а яке у нас з вами було заняття?
Да.
Що ми з вами робили?
Что ты делал? Лепил бублики, да?
Так, у нас з вами було ліплення, так? І ми з вами ліпили бублики. А скажіть, будь ласка, для кого ми з вами ліпили бублики? Для родини ведмедиків, так?
Для кого? Кто это?
Та їх гостей, вірно? Добре, молодці, дітки. Добре тоді, на цьому наше заняття завершується. Я дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.
Говори, да.
Тут зачем?
До зустрічі, да?
До зустрічі, до побачення.